Тарас Григорович Шевченко, Думка читає учениця шостого класу Новоукраїнського ліцею. Будз Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку старенькою молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці. Грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. Аж журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, Шляхи биті заросли тернами.